Якщо ми вміємо розслабляти свої суглоби, це дозволяє зняти напругу також з нашого хребта, бо саме із суглобів починається наш хребет. Якщо е, перенапружені наші суглоби, хребет, він такий перекошений. А це впливає на те, що наша шия теж вона е, буде перенапружена і кровотік е, буде поганий в нашому мозку. Тому дуже важливо знімати напругу із наших суглобів, а потім знімати напругу з, з м'язів е, впродовж нашого хребта. І тоді ми знімаємо об'ємну напругу із нашого тіла, і ми будемо відчувати себе набагато краще. Наша нервова система, вона розслабляється. Ми починаємо відчувати себе, що ми більш в енергійному стані. Ми можемо відчувати себе постійно все краще і краще, легше засинати, легше е, висипатись. І можна також засинати за короткий проміжок часу і висипатись. Також, якщо ми займаємось розслабленням, а ми займаємось зараз розслабленням, наше дихання починає бути більш тонким. Ми починаємо завдяки диханню, правильним технікам з диханням знімати напругу з діафрагми. Тіло починає по-новому дихати. А коли ми чуємо а, взриви, коли ми накопичували стрес, тривогу, це в нашому тілі фасціальна сітка, вона перенапружується, кровотік дуже поганий, мозок страждає від нехватки кисню. Тому дуже важливо приділити увагу саме розслабленню нашого фізичного стану. І це розслаблення впливає на емоційний стан. Ми можемо навіть навчитись розслабляти свої думки, відчуваю своє тіло, розслабився, думки заспокоїлись. Але це можна натренувати. І впливає через фізуху на емоційний стан, через емоційний стан можна впливати на фізику, через думки можна впливати і нашу увагу на фізику, і таким чином ми цілісно можемо розвиватись. Ми можемо це розслаблення протягом дня е- виносити в наше життя. Наша тривога спадає, ми більш стаємо спокійними, впевненими в собі, і тоді легше досягати любих цілей. Розвиваємо свідомість, концентрацію, наш спокій. Хто хоче приєднатись прямо зараз до клубу, і вже є техніки, котрі ви можете робити, покращити свій стан. Пишіть мені в директ або заходьте за посиланням. Бажаю всім гарного настрою!